Що таке червоні переговори і чим вони відрізняються від принципових і м'яких? Переговоримо у цьому відео, щоб ви могли домовлятися. Домовлятися в наш час є дуже важливою такою опцією, оскільки кожного разу ми або торгуємось на базарі, торгуємось в супермаркеті, зокрема, насправді, на вулиці, коли до вас підходять люди у формі, зокрема поліцейські, і намагаються вийти у певний діалог. Навички перемовин потрібно, щоб були завжди. В навчальних аудиторіях, коли ви доповідаєте ту чи іншу тему і вам хочуть виставити ту чи іншу оцінку. Коли ви презентуєте свою робочу концепцію в себе на роботі, або коли намагаєтесь створити певну бізнес-модель, вам необхідно комунікувати з усім суспільством для того, щоб запропонувати ваші товари. Коротше кажучи, місце перемовин є у нас постійно в нашому житті. І так, ми повинні розуміти, що жорсткий стиль перемовин передбачає сприйняття нашого співрозмовника як суперника, як опонента. В той час, як от у м'яких перемовинах наші опоненти називаються не опоненти, а друзі по комунікації. Тобто певна така ось метафора існує. І якщо ви маєте на меті вступити в таку жорстку комунікацію, то зверніть на це увагу, вам необхідно сприймати ваших співрозмовників як опонентів, таких от ворогів, з якими ви змагаєтеся. Але давайте розкажу, в чому відмінність взагалі червоних перемовин, м'яких і принципових. Жорсткий стиль перемовин, він застосовується в ситуаціях, коли необхідно домовитись один раз, і ви вже із цим комунікатором не будете, скоріш за все, домовлятись ні про що. Тому що ви домовились, мости спалили, ви йому не подобаєтесь, а він вам. Це ось такий стиль червоних перемовин. Одноразові перемовини, грубо кажучи, якщо можна так сказати. Тобто це перемовини, в яких ламають певною мірою через коліно, якщо скористатися допомогою метафори. В той час, як м'який стиль перемовин застосовують в ситуаціях постійної співпраці. Давайте поясню на прикладах. Уявіть, що у вас є діти, і ви хочете їх переконати їсти манну кашу. Так от, ви ж не будете ламати їхню психіку і отаким ось червоним способом, використовуючи метафору, що вони ваші суперники, переконувати в необхідності з'їсти кашу. Так, дехто робить так, але що тоді буде? Буде мати справу з полам-, з поламаними дітьми. Їхня психіка може не витримати. В той час оптимально застосувати метафору і сприймати наших дітей як друзів, зокрема, дітей в прямому значенні, і розуміти, що варто тут застосувати саме м'який стиль переговорів.
Бо щодня, скоріш за все, ми будемо вести з ними діалоги, щодня будемо переконувати в чомусь, а вони нас. В ряді випадків, звичайно, можуть бути і використані концепції напрацювання принципових перемовин. Це вже від ситуації. Хоча так, звичайно, що в ряді випадків з дітьми ви будете застосовувати і жорсткі комунікації, зокрема в тих ситуаціях, де вони будуть щось робити на шкоду собі. У вас іншого, можливо, виходу не буде. Ну, але в переважній більшості в сімейних комунікаціях жорсткі перемовини не варто застосовувати, ну, бо це не, не той вайб створить у сім'ї. Ви ж розумієте, що таким чином ви навчите оточуючих тільки жорстким перемовинам, і вони вас будуть залучати у такий стиль комунікації. Тобто вас будуть сприймати як суперник, будуть вашу комунікацію з ними оцінювати як перемога чи програш. У вас буде не співпраця, де взаємні поступки, а щоб от саме хтось відмовився від своїх бажань, а хтось реалізував тільки свої. Буде концепція необхідності бути жорстким в комунікації і в перемовинах. Ідеологія буде недовіри іншим, бо вони можуть обманути, сказати неправду. Будуть інструменти погроз використовуватись. Ну і концепція буде зводитись тільки для отримання особистої вигоди. Тобто ніяка вигода колективна не буде сприйматися як така, яку необхідно досягнути. Тобто оце ось жорсткі перемовини. Особиста вигода, егоїстична така от форма комунікації. В той час, як, до прикладу, м'які переговори, вони можуть передбачати ситуацію, коли ви відмовляєтесь від певної частини, робите певні якісь поступки. А принципові перемовини – це про обмін поступками. Тобто ви від чогось відмовляєтесь, і ваш комунікатор також відмовляється. Ваш візаві по комунікації, ваш учасник комунікації, з яким ви вирішуєте разом проблему. У вас тоді є таке ось відчуття «ми». В принципових перемовинах є відчуття «ми», бо нема когось такого головного. Тобто головні і ви, і ваш співрозмовник. У ситуації червоних перемовин ви головний, а той, хто повинен бути вами переконаний, ну такий другорядний. В ситуації ж м'яких перемовин може бути підхід, за яким ви не дуже такий от важливий, не дуже важлива персона, в той час, як та людина, з якою ви хочете домогтися, вона піднімається на певний такий от п'єдестал, і ви різними родами такими от компліментами, змінюючи свою позицію, довіряючи їм, відмовляєтесь, можливо, від частини своїх якихось там побажань. І ви це робите навіщо у м'яких переговорах? Для того, щоб зберегти відносини.
Тому це певною мірою схоже із принциповими переговорами, але в принципових переговорах ми займаємо м'яку концепцію в спілкуванні з людиною і жорстку в контексті проблеми. Тобто до проблеми ставимося жорстко, а до людини так от лояльно, комфортно. Ми відділяємо в принциповій комунікації людей від проблеми. Що люди – це люди, а проблеми – це проблеми. В той час, як у жорстких комунікаціях зазвичай ототожнюють і людину, і проблему. І там є такий лозунг, як ви, скоріш за все, знаєте, що нема людини, нема проблеми. Тому що в жорстких комунікаціях, повторюсь, ототожнюють людину і проблему. А у м'яких комунікаціях відмовляються на користь свого комунікаційного такого учасника, на його користь відмовляється від своїх бажань. Основна ціль комунікації саме м'якого стилю – це виготовити згоду, тобто, щоб була згода. Тобто це така от сама ціль. В той час, як ціль у принципових комунікаціях – це взаємовигідний результат. Тобто, щоб нам з вами було добре. Тобто, принципові перемовини, повторюсь ще раз, це про четверту позицію. Четверта позиція – це позиція ми. Грали ви з кимось у волейбол, футбол в одній команді, коли ви взаємодієте, у вас така от командна атмосфера, командний вайб. Ми тут всі разом, нам потрібно вирішити проблему. До проблеми жорстко, до людей в команді м'яко. Ви розумієте, ага, з ким, про що комунікувати, в когось, можливо, там травма якоїсь ноги чи руки, хтось більш сильніший в даному випадку, хтось менш, і з'ясуєте, а як би можна було б вирішити проблему, перемогти, до прикладу, команду, з якою ви граєте, або досягнути той чи інший результат. Тобто, отакий ось четвертий, четверта, четверта позиція у вас у сприйнятті, а не перша. В комунікації червоній там спілкування з першої позиції. Я хочу, я хочу це, я хочу се, мені потрібно, а ти давай роби. Зроби це, зроби це, до завтра, до післязавтра, щоб не отримати копняка, інакше покараємо тебе тим-то, тим-то. Розумієте? А м'який стиль переговорів певною мірою передбачає вхід в другу позицію. Тобто я розумію, що тобі потрібно ось це, і давай я тобі це дам. Я розумію, що тобі незручно, ось я тобі дам такий-то ресурс. Я відмовляюсь від чогось, окей, добро, давай тобі буде добре, але давай погодимось. Я зроблю знижку, але давай все ж таки цю угоду укладемо. Тобто такий от м'який стиль перемовин. Ви можете вибирати той, який більш зручніший вам, залежно від контексту. В ідеалі, звичайно, що необхідно володіти цими всіма трьома способами. Бо життя така непередбачувана річ, І чим більше у вас інструментів впливу на світ зовнішній і на внутрішній, тим краще, тим ви будете сильніші і гнучкіші насправді. Бо не однотипно будете реагувати, або тільки здаватися і пропонувати щось більше, або тільки жорстко так от вести дискусію, або тільки от взаємовигідну ситуацію в ситуації, де ви не можете цієї взаємовигоди він-він досягнути. Бо той ресурс, який ви дасте вашому контрагенту, він може використати проти вас. Або, можливо, ці перемовини є частиною якихось більших ваших життєвих обставин, і вам за будь-яких умов необхідно досягнути результату. Навіть ціною того, що ви зіпсуєте відносини з вашим візаві по комунікації. В будь-якому випадку ці всі відповіді знаходяться саме у вас на дані питання, в яких ситуаціях, який стиль перемовин необхідно застосувати. І я думаю, що ви застосуєте його правильно. І в ситуаціях на вулиці, і в ситуаціях в бізнесі, в сімейних ситуаціях. Можливо, навіть ваші субособистості також розмовляють десь м'яко, десь жорстко, а десь принципово. Тому ви можете берегти себе в цих комунікаціях уже з новими знаннями і вдосконалюватись. До зустрічі в нових відео.